Анатолій Валевський. І так щодня. Серж сидів за столом біля панорамного вікна, пригнічено опустивши плечі і бездумно втупившись у свій сніданок, який складався з чергового бутерброда і філіжанки димлячої кави. «Любий, підсмажити тобі ще один тост?» Безтурботний голос дружини, долинувши із роботизованої кухні, вирвав його з відчуженого стану, змусивши злегка здригнутися і з тужливою ненавистю подивитися у бік дверей. «Дякую, я вже ситий». Ні, Серж насправді досі ще любив свою другу половину життя, але ось решту він насправді ненавидів усіма фібрами своєї душі. Цю повторювану день у день сіру монотонну рутину, яка тягнеться немов нескінченна гума. Одноманітний щоранковий сніданок, складаючийся з одних і тих самих продуктів, нескінченні розмови про погоду, про нові рекламні товари і послуги. Обговорення чергових пригод героїв нескінченних мильних опер, які вже порядком набридли, з черговими посмішками і нещирими сльозами, потім шість годин суспільно корисної праці з півгодинною перервою на стандартний обід. Хоча, якщо вдуматися, ця праця була радше символічною, ніж необхідною, адже всю насправді важливу роботу вже давно виконували роботи. Потім повернення додому і зустріч із дружиною, звична сімейна вечеря з обридлим стандартним набором продуктів, обов'язковий перегляд нових серій нескінченного серіалу, щоб завтра було що обговорити, а після нього укладання в релаксаційне ліжко, оздоровчий сон із ненав'язливим автоматичним контролем усіх функцій організму. І так щодня. Від огиди до всього цього Серж пересмикнув плечами і з тугою подивився у вікно. Там теж усе було як завжди. Майже біля самого обрію повільно пропливали величезні засніжені Гімалаї з царственним Еверестом на чолі. Далеко внизу, за зрідка граційно ковзаючими пухнастими хмарками, іскрилася в золотих променях ранкового сонця Бенгальська затока, облямована подекуди останніми мангровими лісами. А попереду, крізь напівпрозору туманну завісу, проглядала буйна зелень таємничих таїландських джунглів. Щоправда, вже давно нічого таємничого в них не було. Кожен квадратний метр досконально вивчений ученими.
Неподалік, паралельним курсом, тихим, беззвучним ходом рухався такий самий стандартний будиночок, як і в них з Наталі. Хтось із його мешканців, підперши долонею голову, теж понуро і бездумно дивився у вікно. Помітивши попутника, він подивився просто на нього, і Серж про всяк випадок змахнув рукою, але сусід лише байдуже позіхнув і відвернувся. Так, відтоді, як головасті науковці подарували людству практично безплатне невичерпне джерело енергії, все дуже швидко змінилося. Їжа і будь-які матеріали для промислових потреб легко синтезувалися з чого завгодно, в основному перероблялися з відхідів і сміття. Потім у життя людей упевнено ввійшла підкорена антигравітація, і тепер у всіх були свої власні літаючі будинки, схожі один на одного, як дві краплі води. Щоб уникнути зіткнень, вони весь час рухалися строго за одними й тими самими маршрутами, які одночасно змінювалися лише раз на рік. Ох, якщо нічого не змінити, то ці розмірені одноманітні будні коли-небудь мене остаточно доконають, понуро подумав Серж. Потрібно буде зазирнути в рекламні проспекти освоєння нововідкритих світів і подати заявку в якусь дослідницьку експедицію на далеку планету, де з'явиться хоч якийсь елемент новизни і непередбачуваності. Просто необхідно хоч щось змінити у своєму житті. Але, звісно ж, тільки не сьогодні. Якось потім, іншим разом, коли настане більш слушний момент. Зазвичай він завжди так думав перед виходом на роботу. Щодня.